Приступаємо до печіночки. Сковорідочка нам потрібна. Ставимо відразу на газ сковорідку і наливаємо олійки. Олійки 2-3 столові ложки. Це така печіночка дуже смачна. Хто не готував, приготуйте. В неї є одна особливість. Ми її промили гарненько, замочили, промили. Хоча печінку до кінця промити нереально. От, але все-таки промили. І ось в мене тут пів кілограма. На пів кілограма я додаю десь чайну ложку, так, соди. Ось так, соди. Змішую і залишаю на 10-15 хвилин, поки посмажимо цибульку. Навіщо нам це потрібно? По-перше, сода витягне всю кров, забере із печіночки гіркоту. І навіть ті люди, які не їли раніше, будуть їсти. Вона буде смачненька, ніжна і без запаху. Олійка розігрівається, нам потрібно багато цибулі. Тут потрібно багато цибулі. Нам потрібно її не просто посмажити, а карамелізувати. Отаку здорову цибульку я ріжу на дві частини, не дуже тонко, не тоненькими, а ось такими десь пів сантиметра, напівкільцями. Так, ось так. Тепер беремо на розігріту сковорідку, розтрибушуємо цю цибульку. Це ми робимо на великому вогні. Вірніше, не на зовсім великому, тому що це в мене середня горілка. Середня горілочка, а вогонь на все. І гарненько помішуємо. І доводимо до золотистого, не просто пропарена, а щоб вона була такого золотистого, янтарного, такого бурштинового кольору. Нам потрібна буде сіль і потрібен буде цукор. Так, помішуємо гарненько цибульку, щоб вона не пригоріла, щоб вона гарно золотилася. Вона така стає м'якенька. І от саме на такому етапі потрібно трішечки отак дрібочку солі і 2-3 дрібочки отакі цукру. Для того, щоб цибуля карамелізувалася і стала і гарного кольору, і вона так дуже-дуже смачна. Вона зараз відразу почне міняти свій колір. Ось так цибульку. Така вона зробилася прозора, гарна. Посолили зовсім небагато, додали цукру, щоб вона, дивіться, на дні ніби сиропчик. Вона потрібна, щоб вся така була золотиста. Тому ще підсмажимо.
Ось така цибулька, вона підрумянилась. Отака вона нам і потрібна. І ось що ми робимо. Я вимикаю газ і вибираємо цибульку на тарілочку. Олійка, щоб стекла. Олійка нам ще ця пригодиться. Дивіться, бачите, яка вона. Вона така ніби карамелька, а аромат такий специфічний, коли ви до цибулі додаєте цукор і так просмажуєте її, у неї специфічний такий аромат і смак, ні з чим не зрівняний. Навіть якщо ви просто відварите картоплю, і у вас нема до картоплі нічого, ви зробите декілька цибулин так, і зверху викладете на картоплю, вам і м'яса не потрібно буде. Так, відставляємо цибульку. Так, і що далі робимо із печіночкою? Бачите, вона ще виділила скільки сукровиці. Потрібно промити і просушити паперовими рушничками. І ось нам потрібно печінку, яка вимокла. Дрібнити не потрібно, розрізайте просто навпіл. Дивіться, де що вам не подобається, ви просто її вирізаєте. Ось так ми її порізали, почистили. Від жиру я деякі прожилочки такі залишала, щоб вона не була такою сухою. От. Що нам не подобалось, що мені не подобалось, я забрала. Ось так промокаю гарненько. Висипаю в миску назад. Обов'язково присолити. Дивіться, щоб не пересолили. Додаємо перчику меленого. Сковорідку вже ставимо на газ. У нас тут олійка залишилась від цибулі. І плюс додаємо небагато, десь столову ложку. Тут ми додали сіль, перчик, додаємо сушений чесничок, це по бажанню. Я додаю, тому що небагато, але додає такого смаку. І додаю зовсім небагато борошна, десь 1-2 столові ложки. Ось так. Все це змішуємо гарненько.
І висипаємо на сковорідку. Розправляємо і не спішимо перевертати. Спочатку обсмажуємо на такому середньому вогні без кришки. Нам потрібно, щоб ця печіночка запечаталась, не пропарювалась, а саме просмажилась у розкаленому такому розкаленому жирові, щоб вона запечаталась, а потім ми накриємо кришечкою і просмажимо її до готовності. Щоб у нас не пригоріла печіночка. Ось так. Вже можна її перевертати. Вона вже підсмажилась з однієї сторони, підрумянилась, запечаталась, перевертаємо. Отак, ось де, бачите, сира, а тут запечаталась, підрумянилась. Перевертаємо, щоб вона у нас була однорідно підсмажена вся. Весь смак її в тому, що вона не пропарена, а саме просмажена. Ось так. Ось так смажиться. <clears throat> Це вже під кришечкою вона. Ще декілька хвилиночок, і вона буде у нас готова. Як ви побачите, що вона повністю змінила колір. І оця юшечка, яка залишається, от дивіться, як вона стане геть прозорою, значить трішечки така бура, як стане зовсім прозорою, ото вона у нас вже і готова печіночка. У цю печіночку не вершкове масло, не вершки, не сметану, нічого не додається. Отак вона просто обсмажиться. Уже я кришку відкриваю, для того, щоб вона просмажилась. І на цьому етапі можна вже додати зверху отак цибульку, яку ми посмажили. Отак. Разом з печінкою не смажте, тому що якщо ви вкинете цибулю до печінки, цибуля не просмажиться. І ось так, декілька хвилиночок і відставляємо. І страва наша готова. Можна їсти як самостійну страву, можна до каші, до картоплі, до чого завгодно. Можна просто шматочок хліба і сісти і гарненько чи то пообідати, чи поснідати, чи повечеряти, як самостійною стравою. Дуже смачно. І виглядає, повірте, дивіться, дуже апетитно.
І юшечка там внизу, бачите, вже вона прозора. Ось яка гарна печіночка у нас вийшла. Дивіться, цибулька окремо. Яка гарна печінка. Вона соковита, вона ніжна, вона дуже-дуже смачна.